Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергова серія за Артема Мілевського. Сьогодні ми, ну, серія просто дуже насичена на турніри, турніри збірної. Ми відіграли чемпіонат світу. Ви тут побачите, як Україна там зіграла. Ми почали кваліфікацію до чемпіонату Європи. Також побачите, як ми її розпочали. І, звісно ж, побачите трансфер Артема Мілевського в інший клуб. Сідайте зручніше, заварюйте чайки, каву, печенюшки беріть, і серія буде дуже-дуже цікавою. А я вам бажаю приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали. Так, друзі, в нас починається чемпіонат світу. Нарешті ми дочекалися якийсь турнір міжнародного гатунку. І в нас така от група: Італія, Україна, Фінляндія, Катар. В принципі, виходити потрібно на easy. Тут навіть ніяких питань не може бути. Перший у нас матч з Катаром, потім Фінляндія і наостанок буде матч проти Італії. Ну що, перші два матчі виграємо, да, з Італією боремося за першу зупинку. По-моєму, гарний розклад. Ух ти, у нас Трубін на воротах, Конопля справа, в центрі захисту Забарний Бондар, зліва Зінченко, в опорці Бражко, справа в півзахисті Циганков, два центральних Шапаренко і Судаков, зліва Мудрик, спереді Артем Мілевський. Слухайте, ну, начебто непогана така й команда, да? Сподіваюся, все буде чітко. Погнали. Подейкують, що багато скаутів приїхало сьогодні на сьогоднішній матч збірної України дивитися саме за Артемом Мілевським. Все-таки трансферне вікно вже ось-ось і буде відкрите, тому дуже багато команд хоче побачити Артема в своєму складі. Ой-ой-ой, катарці забирають м'яч, це просто, ну, це позор. А як ти не перехопив? Так, Циганков на Шапаренка, Шапаренко. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Да-да-да, ще наш м'яч. Що таке? Перший тайм, ти що, здурів? Куди ти свистиш? Нельзя. Удар! Курва, ні! Боже, Вітя! Курва, сімдесята хвилина. Ну ні, ні. нуль нуль взагалі нам не потрібно тут. Ну. А програти так. Ти що? Хорошо, Зіна. Ці судаковиці всі взагалі нічого не зрозуміло. Вийшли, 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 вийшли. Вибийте ви вже нуль нуль, зрозуміло, з Катаром. Боже, який стид, господи. Друзі, невеличка перерва. Ви ж от граєте в ВЛ, вам це біситься, да? Тому в мене є для вас дуже гарне вирішення цієї проблеми. У мене є людина, Буст, це людина, яка заграє за вас цю вікенд-лігу і взагалі любу вікенд-лігу, дивізіони і так далі, щоб ви не тратили свої нерви, щоб ви не тратили свій час. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть мені в телеграм-канал, я вам дам, звісно, посилання на цього чоловіка. І, до речі, з промокодом JEKOS ви отримаєте двадцять відсотків знижки на свій Boost ви ел.
Так, а я не розумію, що Фінляндія виграла? Фінляндія виграла один нуль в Італії. Боже мій! Зараз потрібно перемагати Фінляндію. Ой-ой-ой. Так, на матч Фінляндії, дивіться, знімають Судакова, знімають Забарного. Виходить взагалі Сич справа. Лунін виходить, Миколенко зліва виходить. Залишається тільки, по суті, Шапаренко, Бражко, Мілевський, Мудрик і Циганков. А всю решту просто змінили, я в шоці. Оце так переміни. Я дуже сподіваюся, що це буде к добру. Ну тут у нас матч він або, або все. На Мудрика. Мудрик, курва! Удар здалеку з лівої міля! Ой, непогано. Хорошо, перший удар за нами. А Мілевський пішов. Так, Микола. Нападай же ти, що ти на нього дивишся? Хорош, молодець, звір. Так, спокійно, Мілевський. Гарно. Ні, друга нічия нам не, ото ніяк не під силу буде, тому що там Італія сто відсотків розбереться з Катаром. Міля! Міля, удар, курва, знову голкіпер, та що ж ти будеш робити тут? Та йо-майо, ну це жесть просто. Давай, давай, Шапа, давай, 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 давай. Ну, пацани, ну що? Ну, перший удар і попереджена, що таке? Мудрика міняють, оце прикол. Зіна виходить, боже, боже. Оце швидкість, швидкість додали на фланг просто неймовірно. Міля. Курво, ну як так? Ну що з ним не так, цим Мілевським? Ну це просто жах. Я не знаю, Міля проти Італії вийде взагалі такий виснажений, що це просто капець. Блядь, просто зносять, просто зносять Мілевського. Ну, в нього начебто нема цієї ні, ні сили, нічого в нього нема. нуль нуль знову таки, ну йоп. Так, ми на третій сходинці, що таке? Катар? Катар на другій. Блін, ну нам потрібна тільки перемога зараз виходить. Або щоб Фінляндія виграла, а ми зіграли нічию. Я не знаю. Ну що, давайте подивимося, який склад на збірну Італії. Ну, повертається... Ну, блін, я б замість Зінченка все-таки Миколенка випустив. Повертається той склад, що грав проти Катару. Ну, з Богом. Так, ну що ж, Україна ще в цьому турнірі не забивала. Я сподіваюся, що ми зараз перервемо цей шлях. Ну, але Італія – це Італія. Дивіться, відразу один нуль, добрий день. На початку так здавалось, така класна група Італія, Україна виходить з першого, другого місця. І все. <laughs> Боже, як ми просто з м'ячем жахливо. Блін. Ну, а.
Ах, гарний пас, але там Судаков. Судаков, який також, блін, претендує на топ-клуб, він грає як, не знаю, як з чемпіоншипа якийсь хлопчик. Міля! Стійка, ну ні! Ну як? Як? Як стійка? В тебе удари дурні там, ти ідіот! Свали від мене, ну знову ти тягнеш, ну ти задовбав. Міля, Міля не вийшло. Ну курва, це просто провал, це провал. один нуль, це вилітаємо з Кубку світу. А, так зачекайте, у нас там навіть і Італія не виходить. Ви, ви, а ні, Італія виходить, Фінляндія не виходить. Дивіться, виходить Катар і Іта... Катар виходить, я в шоці. І ще команди виходять далі. Франція, Венгрія, Марокко, Іспанія, Хорватія, Польща також вилітають. Німеччина і Румунія виходять, боже, Англія і США. Португалія, Чехія, Аргентина також вилітає. Я в шоці. Ось ми і завершили сезон. І що ж, на сьомій сходинці і далі трансфер. Манчестер Юнайтед, на жаль, нас не захотів брати. Ми, звісно, можемо перепідписати контракт з Динамо Київ, а, звісно ж, можемо зараз піти в Аугсбург, Вольфсбург, Боруссія Дортмунд, Red Bull Лейпциг, Ноттінгем Форест і, звісно ж, Ньюкасл Юнайтед. Слухайте, дуже гарна опція з Red Bull Лейпцигом і Ньюкасл. Але Ньюкасл не грає в Єврокубках, а от Red Bull Лейпциг грає в Лігі Чемпіонів. Артем Мілевський переходить куди? В Red Bull Лейпциг на два роки. Підписуємо контракт. І ось так. Ось новий клуб для Артема Мілевського, до речі, в Red Bull Лейпциг. Він уже вовсю проходить медогляд, двадцять п'ятий номер. І перший матч буде суперкубок. Так, хотів би я подивитися, хто у нас тут. Мілевський, Опенда, Караско, Вернер і Алексіс Вега. Це гарна, по суті, така команда, але мені цікаво по страйкерах. Ну, у нас тут тільки чистих два страйкера. Це Артем Мілевський, вісімдесят третій рейтинг, і Опенда, вісімдесят сьомий рейтинг. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, буде сильно з ним. Ну, Тімо Вернер ще може також зіграти на страйкері, сімдесят дев'ятий рейтинг, але це вже не суперник для нас. Ух ти, а в нас вже хочуть нас П С Ж бачити в себе. І Баварія хоче бачити в себе. Хоче повернути нас в топи, да? Ну, я не знаю, дивіться, нас не хочуть відпускати з Німеччини. А варіант з П С Ж, ну, таке собі. А тут для Баварії створити вісімдесят гольових моментів, голь-, голів, точніше, е, матчів в стартові одинадцять сімдесят відсотків і голи з меж штрафної двадцять п'ять голів. Хм, цікаво, цікаво. Що хоче від нас Манчестер Юнайтед? Удари в ствір воріт сто тридцять сім ударів, дриблінг успішний п'ятдесят п'ять відсотків, виходи п'ятдесят п'ять. Ну, блін, в принципі, в принципі, реально, щоб перейти в Манчестер Юнайтед було б непогано.
That's some good Good.
До речі, Мілевський вже вісімдесят четвертий рейтинг. Так, перший матч проти Брайтона. Я товариський матч не буду грати. нуль нуль, ми виходимо ще на незрозумілу позицію. І один нуль виграємо, Опенда забиває нормально. Так, у нас матч проти Крістал Пелес, і Мілевський вже входить в стартовий склад і гратиме з Опендою. Дивіться, дуже така цікава схема. І два таких форварда. А тут потрібно вже нам ліву ножку качати. Да-да-да. Ну, ми просто до результату. Браїмі, ну, не забиває ще Мілевський, навіть в товариських зустрічах. Матч проти Роми. Знову два два. Мілевський отримує жовту і Мілевський забиває, до речі. І Довбик забиває. Один Довбик забив чи два? Один. Один забив Довбик. Нормально. Ну, перший гол є, але він не в офіційному матчі, це не цікаво. Так, виходимо проти Баварії. Це вже офіційний матч. Ой-ой-ой, ну це тут покажуть, що Артем Мілевський вже в стартовому складі. Дуже швидко хлопчик добрався до нього. Ми граємо з Андрієм Луніним в одній команді, він ще також виходить в стартовому складі. У нас буде два українця в Red Bull Leipzig, оце воно. Дивіться, Лунін, да. І дивіться, ще він нам кулачок відбиває. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, іди ж ти сюди. Дивіться, так, Андрій Лунін, вісімдесят третього рейтингу, це грає в старті. Дивіться, у нас взагалі команда непогана, всі вісімдесят плюс. Медісон ще, дуже гарна команда, я сподіваюся, завоюємо перший трофей з ними. Дивіться, які швидкі гравці. Ого, Мілевському потрібно привикнути до такого. Слухайте, в Динамо Київ таких не було швидких гравців. Ну, але я гадаю, що Red Bull Лейпциг хоче від... просто помститися Баварії за чемпіонство в минулому році. До речі, Динамо Київ якраз і разом з Артемом Мілевським позбавили Red Bull Лейпциг цього ж чемпіонства. Безпечно. Хорошо, голкіпер Лунін молодець. Курва. Горецька. один нуль. Добрий день. Мілевський, боже, як поруч знову таки, боже. Але ми поступаємось Баварії, не забираємо суперкубок Німеччини. На жаль. Так, у нас ще один клуб додався, крім П С Ж і Баварії, у нас ще Реал Мадрид. Реал Мадрид. Угу. Добрий день. Добрий день. Так, у нас повертається чемпіонат, точніше, починається чемпіонат Німеччини. Фух. Ну тут нам потрібно ой-ой-ой. Лунін, основний голкіпер. Це мене дуже-дуже радує. Що ж, погнали. Так, ну що ж, ми вже скільки років граємо в Німеччині, вже привикли до цього футболу і непогано виступаємо. В минулому сезоні в вищому дивізіоні, в Бундеслігі ми зіграли досить таки непоганий дебютний сезон. Декілька разів ставали гравцем місяця, тобто ми цей чемпіонат знаємо дуже добре. Мілевський. Та ну йо-майо.
Міля, з лівої та знов блокують. Ну що ж ти будеш робити? Та ну, ну що це за паси, Мілевський, ну алло, блядь. Ну, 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 ну. Куди такі удари? Ну ви що? Давай, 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 тримай, забирай. Хорошо, зажали. Ну слухайте, ну починати з нічиєї, зачекайте ще. Блін, він хороший просто. Починати з нічиєї не дуже так добре було. Тим паче, Red Bull Лейпциг в минулому сезоні так боровся за чемпіонство, зайняли другу сходинку все ж таки. Ні. Боже мій, боже мій. До речі, один нуль програємо, да. Стартовий матч в чемпіонаті. Я в шоці. З Мілевським в складі. Так, матч з Аугсбургом. Дивіться, у нас приходить Крістенсен на центр захисту. Ммм, було б непогано це. Да-да-да. Граємо вдома. Ну, вдома потрібно перемога. сто відсотків. Погнали. Міля, Міля, гарно. Міля! Міля, ще одна поперечина. Що ти будеш робити? Ну йо! Що це за невезіння таке? Міля? Міля, удар, удар сюди, один нуль, дебютний гол Артема Мілевського за Red Bull Лейпциг. Сюди його, сюди. І не встигає захисник, там і удар справи який. Ай. Артем Мілевський, автор першого забитого голу Red Bull Лейпцига в новому сезоні. Я думаю, що вони не дуже такі розчаровані, що підписали Артема Мілевського. Ні, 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 чекайте, хорошо. Лунін. Лунін молодець, що з Реала пішов, слухайте. Просто красень. Тут хоч буде грати. І, до речі, в Лігі Чемпіонів. Міля. Міля, справа сюди, два нуль дубль. Фу, хорош. Оце мужик. Тепер, тепер Red Bull Leipzig розуміє, кого вони підписали, і я думаю, що цілком недаремно вони його підписали. Ні, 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 Лунін, та ще. Хорош, Андрюша! Андрюха, ще раз хорош. Фу, молодець, Андрію. Не дати, не дати, забрати, забрати тут м'яч, слухайте, ну забрати. Хорошо заблокували, молодці. Ай-яй-яй, ну але все одно це перемога завдяки дублю Артема Мілевського. Супер, супер. Дивіться, дивіться, хто сидить з статуеточкою, гравець матчу. Артем Мілевський. Сюди його. Ой-ой-ой, дивіться, Іньякі Вільямс переходить з Атлетіко Більбао в Манчестер Сіті за сто п'ятдесят чотири мільйона фунтів. І, до речі, дуже добре, Герасі з Борусії Дортмунд тікає з Бундесліги і переходить в Іпсвіч. Ну, а тепер дивіться, новий голкіпер, якого буде Артем Мілевський пробувати впродовж чемпіонату, це Рая, переходить з Арсеналу Лондон до Байера Леверкузен. Ну, давай, хлопчик, побачимо, як ти справишся з Артемом Мілевським. Слухайте, ну ні, ні. Луїс Опенда переходить до Реал Мадриду за сто мільйонів фунтів. Ні.
Але, та, переходить з Реал Мадриду в Red Bull Лейпциг. Слухайте, захист підсилили, на... М-м- напад трішки послабився, але там є Тімо Вернер, тому... От, кваліфікація до чемпіонату Європи. Що за група, чому нічого не видно? А нормально могли зробити це все чи ні? Ну я бачу, у нас Венгрія є, Іспанія, Ісландія, Польща. Ну слухайте, кваліфікацію ми будемо грати. Ну, звісно ж, ми хочемо вийти на Євро. І що у нас по складу? Миколенко зліва. Оце мене дуже радує. Дивіться, всі підросли хлопці. Тепер я дуже сподіваюся на центр поля Судаков, Шапаренко, що вони будуть грати без помилок. Ну що ж, ми один міжнародний турнір вже провалили. Залишається вийти на другий і спробувати його виграти. Що? Я цього не замітив, коли Артем Мілевський отримав травму. Коли це було? До речі, ні в одному ще офіційному матчі Артем Мілевський не забивав за збірну України. Що це? Це потрібно вирішувати сьогодні і зараз. Та ну як так Собослай віддає? Ну блін! О, збірна України, оце проблеми в нас в складі. Біля з правої! Один нуль сюди, хорошо, Шапаренко! Хорошо! Фу, боже, оці стійки поперечні, так вони переслідують Артема Мілевського, що я просто не можу, блін, всього-всього. Але дуже добре. Дивіться, яка стійка тут Шапаренко, все-таки як вчасно. Ой, добре, один нуль, погнали. Ні, слухайте, ну тут, тут, тут важливо просто перемога. Ці індивідуальні якості гравця краще показувати в клубі. Тут на збірну потрібно якийсь турнір виграти. Ой-ой-ой, а це, це ти що? Це, це можна жовту дати. Да-да-да. Я не знаю, як тут бити, тут просто капець. Ух, небезпечно ще й ударив, слухайте. Нормально, один нуль перемога завдяки Шапаренку. У нас матч проти Іспанії. Іспанія займає першу сходинку. Скільки балів? Що це? Що це таке? І всі, що це за маячня?
E E E E E.
Ну, Іспанія виграла в Ісландії два нуль. Хорошо. Зараз граємо ми проти іспанців. Так, ну, в принципі, у нас майже той самий склад, тільки Зінченко, Лунін, Бондар, Ісич і Криськів. М-м, цікавий мув. Погнали. Так, оце буде дуже цікавий матч, тому що Іспанія, я думаю, це один з тих фаворитів взагалі на перемогу в цьому основному турнірі, а не відборі. До речі, дуже добре, що Мілевський не отримав ніякої травми в минулому матчі. То було таке, тільки злякали. Криськів, боже, кого вони випустили? Ні. Лунін машина, молодець, дуже вчасно. Так, ну цим хлопцям головне не програти і все. До речі, друзі, це останній матч випуску. І дуже б хотілося його завершити, ну, не програючи в збірній Іспанії, ні?
Та як спокійно забирають м'яч у Мілевського. Боже, як це спокійно робиться все. Хорошо, Забарний, молодець. Ні-ні-ні, остання хвилина. Дотримати цю нічию, будь ласочка. Офсайд. Офсайд. А там не було офсайду, все одно суддя свиснув. Боже, як добре. Головне, це не ми атакували. Ну так, в наступному випуску нас чекає гра проти Бохума. Починаємо гри проти них. Ну і на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Тому тисніть вподобайку, пишіть коментар, як вам взагалі такий трансфер і так далі. А ми з вами скоро побачимось. Я з вами не прощаюсь. На все добре. Бережіть себе.